Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас 21 серпня. Зараз веду комбайн ще на одну ділянку нашу. Теж кусочок невеличкий. Соя ПС 2035, епопея продовжується. Соя посіяна, якщо хто минулорічне відео бачив і пам'ятає, там, де було пасовище колись, в минулому році там суперська соя стояла у, наверно, метр чи метр 20 висотою. Але по факту минулий рік був досить таки сприятливий для сої, але на тій ділянці перший рік сіялась соя, то там 20 центнерів вдалося зібрати. Для того року це було поганий результат, тому що на основних участках у нас 26 сипало, 27, 25, тобто десь отакого орієнтовно. Сьогодні будемо молотити вдруге на тій ділянці, будемо бачити, що вона дає. Сьогодні в нас також вже четвертий чи п'ятий комбайн, який до нас заїжджає, тому що локально ділянки розкидані всі, і десь там вигодніше один пригнати, десь інший, десь третій, тому що на перегонах Джони та й Нью-Холланди ковтають добре. Сьогодні комбайн буде 9600, вчора був 9500, побачимо, як він змолоте. Також жатка флексовська. Ну, далі відео я включусь. І з результатами, звісно, в кінці, як завжди, поділюся. Ну і дана ділянка нічим не відлічається від інших. Хоча візуально вона наче, ну, може, чуть-чуть краще, але це не факт геть. І соя, ситуація повторюється, присутня зелень, і тут же ж рядом уже вона тріскається. Так що тут без варіантів. Тут ось геть гірше, це воно, мабуть, от посадки запекло. Але ж нічого не зробиш. Така ділянка, такий рік, спека своє зробила. Тут зелене, тут не зелене, тут тріскається. Ну, коротше, ситуація повторюється. Вчора подібна ділянка, то ми змолотили її з вологою 13,8, 2% знижки були. Але що робити? Її більше висипеться, якщо чекати до повного дозрівання всієї маси. Та висипеться, а та не висипеться. А, то, дивіться, я навіть помилився. Комбайн не 9620, а 9510. З одної сторони наклейка йде 9510, з іншої 9620. Так що не знаю, який тут комбайн. Но візуально він наче більше, ніж 9520.
Там, скоріш за все, 95-10 або ж 96-2.0. Ну це таке, це не важливо. Комбайн із жаткою 6,7 метра, меншою, ніж вчора в нас була. У нас вчора була на 95-2.0 7,6, майже 8 метрів. То тут комбайн потужніший, але жатка трошки менша. Але я думаю, нею зручніше. От, наприклад, по таких ділянках, як у нас, то ця жаточка в самий раз. Тут трохи в нас косогорб, така незручна ділянка, але ж ніхто землю покидати не буде і оставляти. Землю треба обробляти, земля має працювати. Судячи із маси, я буду не здивований, якщо дана ділянка дасть найкращий результат у цьому році. Все-таки я до основного масиву підійшов, то основна маса краща на даній ділянці, ніж на інших. Але це таке, побачимо. І так, друзі, є результати. Якщо чесно, соя продовжує не вражати. Нічого кращого не сталося, все як є. Соя сипе по тоні, там то на 20, то на 50, десь отак орієнтовно. Так що якось так. Тона — це у нас в цьому році закон по врожаю, по сої ПС 2035. Ось тут люди збирають цю сою, ту, що я знімав. Не знаю, вона така в мене малесенька, така дрібнесенька, але тим не менш щось стараються, щось косять. Я думав, якщо чесно, її косить ніхто не буде, але, мабуть, все-таки посчитали, що краще хоч щось змолотить, ніж просто передіскувати. Точно знаю, що тут комбайн найомний і, мабуть, все-таки доцільніше змолотить. Якось так. Так, у нас ще залишається по факту дві ділянки з соєю. Я думаю, до кінця цього тижня ми закриємо Жнива соєві, тобто ці дві ділянки змолотимо і вже будемо мати общу картину по врожаю. Знову ж там гектари невеликі залишились, тому зрозуміло, що соя навіть 1,5 тони в цьому році не дає. Якщо основна маса дає по тоні, там деякі ділянки по тона 300 давали, але на круг, я думаю, ну, тона 100, мабуть, скоріш за все буде. Знову ж таки, це все вже змолотимо, матимемо общу вагу і тоді вже зробимо таке підсумкове відео по сої, по результатності і по всьому остальному. Все, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, в кого що як із соєю. Нас на каналі вже 7, майже 7,5 тисяч підписників. Буквально 500 чоловік підписалося за останні 2 тижні. Мені дуже приємно, значить, мій канал користується увагою у людей. Щось я таке, напевно, більш-менш цікаве розказую. Так що підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі! Слава Україні!